Комедійно-сатиричний проєкт, який розкриває таємниці американської політики, штучний інтелект, який вчиняє кримінальне правосуддя, життєстверджуючий серіал про життя людей в замкненому просторі, а також пригоди постапокаліптичного кур'єра та ще багато чого цікавого. Усім привіт! Ви на каналі 99.9, за мікрофоном Юрій, і сьогодні у мене для вас 10 головних серіальних релізів травня, з якими вам не доведеться нудьгувати. Не забувайте про такі важливі для каналу підписки, вподобайки та коментарі, вмощуйтеся зручніше і починаємо. Сантехніки Білого дому. Це досить незвичайний комедійно-сатиричний проєкт з Вуді Гаррельсоном у головній ролі, який розкриє нам таємниці американської політики минулого століття. У центрі серіалу Вотергейтський скандал 70-х років, пов'язаний зі зливом секретної інформації. Це історія про те, як люди президента Ніксона намагалися зам'яти цей скандал. Головні герої серіалу – це фінансовий радник комітету з переобрання президента Джордж Гордон Лідді та колишній офіцер ЦРУ Еверетт Говард Хант. Ці чоловіки входили до так званої групи сантехніків Білого дому, які відповідали за недопущення витоку секретної інформації. Виглядає все досить непогано, адже в серіалі беруть участь харизматичні актори, а також він сповнений глибокого саркастичного гумору, тому обов'язково зверніть увагу. Таємниця бункера. Черговий життєстверджуючий серіал про життя в замкненому просторі з Ребекою Фергюсон у головній ролі. За сюжетом, у недалекому майбутньому велика кількість людей живе у багатоповерховому підземному бункері, оскільки на поверхні сталася якась катастрофа, повітря отруєне і жити там неможливо. Саме головне правило, яке існує для мешканців бункера – ніколи не виходити назовні, а покарання за непокору – це вигнання людини на поверхню. Але якось головна героїня знаходить те, що ставить під сумнів усі правила цього місця і викликає підозри, що земля, яку їм показують, не справжня. А ще даний серіал своєю атмосферою ну дуже вже нагадує культову гру Fallout, тому чекаємо з нетерпінням. Випуск 2009. Це досить цікавий міні-серіал на тему небезпеки, яку може нести штучний інтелект. Дія цього детективного трилера також відбувається у недалекому майбутньому, де систему кримінального правосуддя США замінила розвинена нейронна мережа. Одного разу ФБР наймає групу спецагентів для виконання одного важливого завдання, і троє агентів, які колись разом навчалися в академії в Квантіко, знову зустрічаються. Все це якось пов'язано зі смертю їхнього спільного однокурсника і, можливо, навіть з втручанням штучного інтелекту. У цьому серіалі переплітаються три часові відрізки, а також піддаються пильному вивченню такі внутрішні якості, як справедливість та людяність.
Лицар у чорному. Не часто корейські серіальні проєкти заслуговують на увагу глядачів, але не цей. За сюжетом у 2071 році людство перебуває на межі вимирання, а ходити по поверхні землі майже неможливо через наслідки кліматичної катастрофи. Без кисню на поверхні людям не прожити жодного дня, тому існують спеціальні відважні кур'єри, які займаються доставкою провізії і балонів з повітрям. Головним же героєм виступає легендарний постапокаліптичний кур'єр, якого всі називають Лицар у чорному. Він перетинає вимерлі пустелі, повні небезпек, і допомагає людям, незважаючи на всі ризики. Місто у вогні. Даний серіал створений спеціально для любителів кримінальних драм із домішкою трилера. Сюжет розгортається навколо вбивства молодої дівчини-студентки у центральному парку Нью-Йорку. Доказів майже немає, і розслідування заходить у глухий кут. Але друзі жертви не хочуть залишати все просто так і починають самі шукати вбивцю. Незабаром вони розуміють, що її смерть якось пов'язана з однією багатою сім'єю та низкою супутніх підпалів у місті. Це якісна та досить динамічна, як для такого жанру, драма з цікавою інтригуючою зав'язкою і багатообіцяючим потенціалом. Бійтесь ходячих мерців. Хоч основний серіал «Ходячі мерці» вже і завершився, на нас явно чекає ще багато подібних телевізійних шоу. У цьому довгограючому спін-оффі популярної франшизи ми стежимо за сім'єю героїв із самого початку зомбі-апокаліпсису. У восьмому сезоні на Моргана та Медісон чекає важка місія, яка все ж таки має дати людству віру в майбутнє, і вони зроблять все можливе, щоб досягти успіху. Якщо ж вам перестали подобатися оригінальні ходячі через те, що там вже майже й не було зомбі, а всі тільки те й робили, що страждали і днями говорили ні про що, то у «Бійтеся ходячих мерців» все інакше. Особливо починаючи з другого сезону, тут вам і зомбі-битви, і така необхідна динаміка та досить цікавий і закручений сюжет. Детектив під кайфом. Це історія про колишню наркоманку на ім'я Пегі, якій вдалося подолати свою згубну залежність та стати приватним детективом. Після того, як дівчина поховала свою матір, вона вирішує почати своє життя з чистого аркушу та пов'язати долю з приватним розшуком. Паралельно з цим її колишнього хлопця Денні випускають з колонії суворого режиму, а близька подруга Кейл збирається заміж за лікаря швидкої допомоги. На додачу до всього, Кейл має страшний секрет, про який Пегі спочатку навіть не здогадується, та незабаром головна героїня має розібратися з усім цим і навести лад у своєму житті.
На галявині. У цьому серіалі нам розповідають неймовірну похмуру історію, що відбуватиметься у двох часових проміжках. Головну роль виконала Тереза Палмер. В минулому одна жінка, яка була лідером релігійного культу, протягом кількох років викрала аж 14 дітей. Вона перефарбувала їм волосся в білий колір і виховувала їх як своїх рідних, та тільки методи виховання у неї своєрідні. Друга ж часова лінія розповідає про дівчину з цієї родини, якій складно забути про всі жахи минулого. Однак вона розуміє, що її знання можуть допомогти врятувати інших дітей, яких так само почали викрадати. Виглядає все по-справжньому цікаво і залишається лише надіятись, що автори не зведуть все до банальної драми. Платонічне кохання. У центрі сюжету цієї доброї комедії колишні найкращі друзі Уілл та Сільвія, ролі яких виконали Сет Роген та Роуз Бірн. Однак, коли вони подорослішали, час їх розділив, і багато років вони нічого не чули один про одного. Якось доля знову зводить їх разом, і вони розуміють, що їхня дружба нікуди не поділася. І хоча у кожного з них тепер своє життя, вони знайдуть у ньому місце один для одного, і на цьому шляху герої потраплятимуть у різні комічні ситуації. Від цього серіалу не варто очікувати чогось надзвичайного, це швидше за все буде легка комедія з приємними акторами і іноді жартами нижче поясу. Фубар. Під кінець місяця на нас чекає запальний комедійний бойовичок від Netflix, а ще це шоу є серіальним дебютом Арнольда Шварценеггера. У центрі сюжету спецагент на пенсії, якого уряд просить взятися за останню справу та врятувати ще одного агента, який потрапив в біду. Цим агентом виявляється його донька, яка незадоволена, що батько втручається у її справи. Виявляється, вони багато років працювали в ЦРУ, але приховували це один від одного. І лише ставши напарниками, батько і донька нарешті отримують можливість пізнати одне одного. Можливо, хтось скаже, що Арні справді вже час на пенсію, але серіал виглядає дійсно непогано, тож потрібно дати йому шанс. А на цьому у мене все. Ставте великі пальці вгору, якщо відео вам сподобалось, а також пишіть в коментарях, які серіали цього місяця вас зацікавили та що плануєте переглянути. Всім спасибі за перегляд, за вашу активність та підтримку, і до скорої зустрічі в наступному відео.